Опалювальний сезон на Миколаївщині.
Ведуться роботи по впровадженню об'єктів розподіленої генерації.
Розкажемо, як регіон підготувався до цієї зими. Вандалізм у парках Миколаєва.
Такі випадки ми спостерігаємо щонеділі.
Чому страждають міські простори? Веселка Надії.
Мені хотілося подарувати їм ці роботи квіткові, гарні, яскраві.
Розкажемо про експозицію миколаївської художниці Надії Ященко. Сьогодні вівторок, 22 жовтня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня. З вами Вікторія Панченко і одразу до головних тем. Минулої доби російська армія атакувала два населені пункти Миколаївщини, використовуючи FPV-дрони. Про це йдеться у ранковому зведенні ОВА. Вчора окупанти 4 рази атакували Куцурубську громаду безпілотниками. Внаслідок одного з ударів у селі Дніпровське загорівся приватний будинок. Пожежу ліквідували вогнеборці. Також вдень атаки зазнав Очаків, а вночі під ударами артилерії опинилися акваторія Очаківської громади. Постраждалих немає. Майже $500 000 і російський паспорт. СБУ викрила керівництво Миколаївського обласного центру медико-соціальної експертизи на корупційних схемах з ухиленням від служби. Під час обшуків у фігурантки виявлено понад 450 тисяч доларів і колекцію ювелірки, які вона переховувала за різними адресами. Більшу частину незаконних статків знайдено в помешканні її сина, який є інтерном медичного вишу. Крім того, встановлено, що торік посадовиця оформила собі та сину другу групу інвалідності для отримання від держави додаткових пільг і виплат. Також в останнього правоохоронці виявили російський паспорт. Далі офіційний коментар СБУ.
За наявними даними, молодик оформив громадянство країни-агресора у колишньому генконсульстві РФ в Одесі до початку повномасштабної війни. Також для переховування нелегальних доходів посадовиця оформила на свого сина три незадекларовані квартири. На підставі отриманих матеріалів вирішується питання щодо повідомлення чиновниці про підозру. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину.
Судитимуть трьох російських військових, які жорстоко вбили українського патріота на Миколаївщині. За інформацією Нацполіції, перебуваючи в окупації на території Снігурівського району, він нотував кількість і напрямок пересування російської техніки та передавав ці дані ЗСУ. За це загарбники спочатку його били та катували, а потім стратили. Цю інформацію підтвердили у ході оглядів місця події, допитів свідків і проведення слідчих дій. Далі пряма мова.
Під час опрацювання інформації про воєнні злочини в регіоні ми натрапили на аудіозапис розмови російських військовослужбовців, яка свідчила про катування і вбивство цивільного. Важливо, що накази катувати і страчувати цивільних, в тому числі жінок і дітей, рядовим солдатам російської армії надавали їхні командири. Для встановлення осіб вбивць ми звернулися до оперативних підрозділів Національної поліції та Головного управління розвідки Міністерства оборони.
Працівники яких в найкоротші терміни допомогли нам ідентифікувати російських військових, які під час вчинення злочину дислокувалися на території Миколаївської області. В травні 2024 року слідчі Нацполіції повідомили їм про підозру за жорстоке поводження з військовополоненими та цивільним населенням, поєднане з умисним вбивством.
У поліції додали, що в жовтні завершено досудове розслідування. Обвинувачення скерували до суду. Фігурантам загрожує довічне ув'язнення. Сили оборони Півдня України опублікували свіже відео ураження окупантів на Кінбурнській косі. Атаковано ворожі позиції на узбережжі півострова. Як відомо, російські війська окупували косу ще навесні 2022 року. Наразі вони контролюють низку сіл, зокрема Покровку, Василівку, Геройське і Покровське, а також використовують суходол як плацдарм для обстрілів Миколаївщини і Херсонщини. На Миколаївщині вже незабаром розпочнеться новий опалювальний сезон. Наразі усі підготовчі заходи майже завершено, повідомили під час тематичного брифінгу в медіа-центрі Миколаївської ОВА. Як регіон готувався до холодів та коли в оселях миколаївців стане тепло, розкажемо у матеріалі.
Миколаївська область вже готується розпочати новий опалювальний сезон 2024-2025. Майже увесь комплекс підготовчих робіт у регіоні наразі виконано. Про це розповів начальник управління житлово-комунального господарства Миколаївської обласної військової адміністрації Євген Гладков під час брифінгу.
Капітально відремонтовано 22 котельні, замінено 9 котлів, практично в декілька разів збільшено обсяги ремонту теплових мереж, які дорівнюють майже 9 кілометрів теплових мереж до трубному обчисленні. Розуміли цю завдання ще з минулого опалювального сезону. З початку військової агресії в місті Миколаєві нема нормальної води. Тому, знову ж таки, от на початку, користуючись нагодою, звертаюсь до наших споживачів, що використання теплоносія з внутрішньобудинкових систем на будь-які свої побутові речі просто недопустимо.
Слід мати на увазі, що облік теплової енергії буде здійснюватися за показниками лічильників, тож у такому випадку можуть бути нараховані додаткові платежі, зазначає Євген Гладков. Крім того, об'єкти генерації теплової та електричної енергії і далі залишаються головною ціллю для ворожих атак.
Я нагадаю, що в Україні практично зруйновано 50% генерації енергії. Найбільше постраждали це теплові електростанції, вітрова енергетика, в зв'язку з чим у всіх громадах і України, і Миколаївської області, зокрема, ведуться роботи по впровадженню об'єктів розподіленої генерації. Наразі нам в область поставлено 8 установок газопоршневих когенераційних установок, ведуться їх монтаж.
Їх планують ввести в експлуатацію вже на початку опалювального сезону. Також тепловики працюють і над підготовкою закладів соціальної сфери, аби мати можливість навіть у критичних ситуаціях забезпечувати їх тепловою енергією.
У нас всі об'єкти теплової генерації в системах централізованого теплопостачання, зокрема, забезпечені генераторами електричної енергії. Те ж саме виконано по найважливішим об'єктам соціальної сфери. Єдине завдання, яке залишається для органів самоврядування, це підтримувати запаси паливно-мастильних матеріалів для забезпечення роботи резервних джерел енергії.
Традиційно підготовка до нового опалювального сезону розпочинається одразу після завершення попереднього. Тож протягом усього цього часу фахівці активно працювали, аби забезпечити містян теплом у холодну пору року, розповідає директор міського комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов.
Всі задачі, які стояли перед підприємством, виконані. Як буде команда, всі об'єкти генерації підуть в роботу. На протязі багатьох років облтеплоенерго виконувала завжди вчасно свої задачі, тому початок цього сезону покаже, як ми готові.
Крім того, протягом цього часу фахівці працювали над оновленням та модернізацією теплових мереж у нашому місті, додає головний енергетик Миколаївської ТЕЦ Сергій Зубчевський.
Для підготовки було проведено 6 етапів гідравлічних випробовувань, за результатами яких виявлено понад 190 дефектів різної ступені складності, що на 50% більше, ніж минулі роки. Протягом підготовчого періоду до опалювального сезону 24-25 замінено близько 4,5 кілометрів теплових мереж різних діаметрів. До прикладу, в минулі роки було замінено близько 1 кілометру мереж. Зокрема, замінено запірну арматуру та проведено комплексну модернізацію мереж, що зменшить ризик аварійних ситуацій та несправностей в системі.
Тож вже незабаром у Миколаївській області стартує опалювальний сезон, і всі необхідні заходи для його безпечного та стабільного запуску майже завершено.
На початку сезону традиційно у нас в області відчувається коливання температури зовнішнього повітря, що, зокрема, у нас зафіксовано цими вихідними. Але нормативний показник температури на протязі 3 днів нижче 8 градусів він зафіксований не був. І наразі ми будемо мати тиждень з достатньо позитивною температурою зовнішнього повітря. Прогнозуємо, що старт опалювального сезону, зокрема по обласному центру, буде відбуватись вже в першій декаді листопада, напевно, з числа 5-го, але будемо відслідковувати температуру зовнішнього повітря.
Таким чином, усі підрозділи продовжують працювати на випередження, щоб новий опалювальний сезон пройшов без зривів і забезпечив кожного жителя Миколаївщини необхідним теплом навіть в умовах війни. Фахівці нагадують, що важливо стежити за станом опалювальних систем у будинках і заздалегідь звертатися до відповідних служб у разі виявлення будь-яких проблем. Катерина Рупташ, Роман Базик, Богдан Іванов. Новини на телеканалі «Март».
Уподобайте це відео та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Пишіть коментарі під відео та слідкуйте за новинами на наших сторінках у соцмережах, Телеграмі та на сайті TRK MART ТВ. Робота зернового коридору залишається стабільною, попри постійні загрози з боку РФ. Про це заявив речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук у телемарафоні «Єдині новини». Він наголосив, що ситуація перебуває під контролем. Далі цитата.
Динаміка залишається позитивною. Ми працюємо, коридор функціонує і відвантаження відбувається. Ситуація для нас не нова. Наші екіпажі роблять надможливе для захисту. Втім, враховуючи засоби, які застосовує ворог у Чорному морі, нам потрібна підтримка наших партнерів та колег з повітряних сил.
Комунальники працюють, вандали руйнують. Працівники КП «Миколаївські парки» щотижня стикаються з новими фактами пошкодження майна громади. Серед них псування міських клумб, скверів та благоустрою. Чому потерпають громадські простори та як до цього ставляться містяни, дізнавалася Олександра Долматович.
У миколаївських парках та скверах продовжують фіксувати випадки вандалізму. Лавочки, урни, багаторічні квіти та кущі – усе це часто стає мішенню для зловмисників.
Щоденне наше підприємство проводить догляд за парками і скверами, зеленими зонами, за тими об'єктами, котрі закріплені за нашим підприємством. Але частенько ми спостерігаємо акти вандалізму.
Від численних фактів розкрадання зелених насаджень та пошкодження паркового обладнання постійно потерпають громадські простори, каже Олена Недільська. Як один з кричущих прикладів наводить долю мармурової кулі в Манганарівському сквері. Хулігани декілька разів скидали її з постаменту. Останній такий випадок стався вночі 22 березня.
Це дійство його було зафіксували камери відеоспостереження. Було видно, що ця людина приїхала на електросамокаті, і вона по діям було видно, що вона не в тверезому стані, і як вона так себе агресивно веде, скинула один шар, намагалася скинути другий, але у нього не вийшло. Ми визвали поліцію, написали заяву в поліцію. Ну, ця справа розслідується.
Також ми вирішили запитати, що думають саме миколаївці про випадки вандалізму у громадських просторах.
Якби кожна людина робила щось для міста за свій власний кошт або своїм власним трудом, то було б значно, мабуть, менше вандалізму. Бо зазвичай не цінується те, що робиться, тільки можна казати, що якась влада не така, або ще хтось не такий, а ти стань і покеруй. Тоді все буде легше набагато сприйняття.
Це недопустимо, що це є прояв дуже поганої поведінки, вихованості. Взагалі це не Це не робить нам честі. Я вважаю так, що це недопустимо.
То вони в першу чергу не поважають себе. Треба піклуватись про місто, про себе і про інших.
Треба збільшувати кількість штрафів за вандалізм в місті, за розкид сміття, все подібне.
Попри суспільне засудження дій вандалів, проблема продовжує існувати. За словами комунальників, необхідність відновлювати пошкоджене – це ще й додаткові видатки для міського бюджету, а також інші ресурси та час.
Потужності нашого підприємства дозволяє відновлювати проводити малий дрібний ремонт, пофарбувати урну, відрихтувати, пофарбувати лавку, замінити дошку. Ось зелене насадження, це вже відновлення зеленого насадження займе більший час.
Працівники комунального підприємства «Миколаївські парки» закликають до відповідального ставлення до спільного майна, адже його збереження залежить від усіх, а облаштовані та затишні громадські простори роблять наше місто привабливішим.
Містяни, це наш дім, і це майно належить нам. Будь ласка, бережно відносьтесь до цього.
Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. Миколаївський спортсмен Юрій Цап завоював Кубок України. Як повідомили в Національній федерації фехтування, 21 жовтня у півфіналі миколаївець зустрівся з одеситом Андрієм Ягодкою. Юрій Цап переміг суперника з результатом 15-11. А вже у фіналі він здолав киянина Олексія Стаценка з рахунком 15-5. Таким чином здобув першу в кар'єрі особисту перемогу на Кубку України. На третю сходинку п'єдесталу зійшов ще один вихованець Миколаївської школи фехтування Богдан Боговін. Вітаємо спортсменів та їхніх тренерів з чудовим результатом. У Миколаєві стартувала експозиція художниці Надії Ященко. Виставка має назву «Веселка Надії». У ній представлено 33 художні роботи. Детальніше про сенс, який закладений в експозиції, та творчість талановитої мисткині, розкажемо у матеріалі.
Яскравими кольорами по білому полотну. У Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відкрилась виставка миколаївської художниці Надії Ященко під назвою «Веселка Надії». Це вже третя експозиція талановитої мисткині, у якій представлено 33 нові роботи.
Бачите, людей дуже багато, які мене поважають і які знають. І мені хотілося подарувати їм ці роботи квіткові, гарні, яскраві, щоб люди раділи, не думали про те, що довкола нас зараз відбувається. Таке життя, але ми все це переживемо, і у нас все буде гаразд. Сподіваюся, я їм принесу велике задоволення.
Большое удовольствие.
Важливе місце в експозиції займають квіткові натюрморти та пейзажі. Надія Ященко нерідко зображає у своїх роботах морські простори Болгарії та Чорногорії, де її родина проживала певний час. Особливо відвідувачів виставки вражають кольори, які так уміло поєднує художниця.
Але оце буйство фарб, барвів, ну настільки воно жіноче, і цей наїв, і це наїв.
Такий фольк. Ну настільки він милий, милий серцю. Я скажу, що я просто рада за неї.
Професійної мистецької освіти пані Надія не має, тож кожна її робота написана серцем та душею. Головне для жінки – це не слава чи визнання, а саме творчість, адже це те, що надихає її створювати нові мистецькі шедеври. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі Март.
І про погоду в середу, 23 жовтня. День у Миколаєві буде ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари. Без опадів. Температура коливатиметься від 4 до 19 градусів. Вітер переважно західний, легкий. Вологість повітря у середньому становитиме 78%. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Лайкніть та поширте це відео в Ютубі. Поділіться вашою думкою про корупційний скандал у Миколаївському МСЕКу. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте нашим захисникам.